історіяСША у 19 столітті – це не тільки ковбої, паровози і золота лихоманка. Це ще й трагічна дорога сліз, століття індіанських війн, поява регулярної армії, перших банків і перших великих фінансових бірж. Саме тоді країна, яка ще вчора була групою аграрних штатів на узбережжі, почала перетворюватися на справжню індустріальну державу. Сьогодні ми розберемося, чому Америка почала депортувати індіанців, як з'явився американський банк, чому Нью-Йорк вирвався уперед і що спільного між паровим двигуном, біржею на Уолл-стріт і зростанням цілої імперії. Коли ми чуємо словосполучення «дорога сліз», одразу уявляється щось трагічне. І це дійсно так. У 1830-х роках уряд США прийняв рішення переселити індіанські племена з їхніх земель на південному сході країни до нових територій індіанців на заході, у сучасну Оклахому. Офіційно це називалося добровільно-примусовим переселенням. Мовляв, ви можете залишитися, але тоді втратите землю, захист і можливість жити за своїми законами. Або ж вирушайте в дорогу і отримаєте нові території. Реальність була жорстокою. Тисячі індіанців – черокі, чокто, крик, семіноли, чикасо – були змушені йти сотні кілометрів пішки. Хвороби, голод, холод – кожен четвертий не доходив. Це був справжній етнічний експеримент, який коштував життя десяткам тисяч людей. І саме цей досвід, довгі переходи, виснажливі дороги смерті, став символом усіх індіанських війн, які триватимуть ще понад 100 років. США на початку 19 століття виглядали доволі дивно. Країна існувала, але постійної армії майже не було. Солдати – добровольці, флот радше символічний. Але війни з індіанцями, а згодом і конфлікти з Британією та Іспанією показали – без професійного війська держава довго не протягне. Тож з'являється регулярна армія. Вона все ще невелика, але постійна. Те саме стосується і флоту. США розуміють, що без кораблів вони не зможуть контролювати свої береги і торгівлю. Але є проблема – все це коштує грошей. Тому вводять спеціальний військовий податок. І тут уряд вперше говорить громадянам: ми беремо з вас податки не просто так, а щоб утримувати армію, яка буде вас захищати. Для молодої держави це був переламний момент. Розуміння, що сила і безпека потребують фінансів. Банки, податки і гроші. Звідки брати кошти на армію, флот і дороги? Зрозуміло, потрібна фінансова система. Ще Олександр Гамільтон, перший міністр фінансів, заснував перший банк США. Але він довго не проіснував. Багато хто вважав його зайвою інституцією.
Країна була переважно аграрною, грошей вистачало, і банк сприймали як чужорідний елемент. Проте у 19 столітті стало очевидно – без банку нікуди. Джеймс Медісон засновує другий банк США. І тепер уже всі розуміють – хочеш не хочеш, а централізований фінансовий орган потрібен. Саме з цього моменту починається історія американської банківської системи, яка з часом стане однією з найпотужніших у світі. Освоєння Заходу і нові проблеми. Американці все активніше рухаються на захід. Землі на узбережжі вже розподілені, тож фермери, шукачі кращої долі і просто авантюристи вирушають далі. Але чим далі від океану, тим складніше. Доріг немає, транспортувати продукцію важко. Єдине рішення – річки, тому покупка Луїзіани в Наполеона виявилася стратегічною. Контроль над Міссісіпі і можливість сплавляти товари до Нового Орлеана відкривали величезні економічні перспективи. Звідси йде ідея: Америка має розбудовувати інфраструктуру, бо інакше фермери на Заході просто не зможуть бути частиною економіки країни. Де брати гроші на всі ці проєкти? Саме в цей час на Уолл-стріт у Нью-Йорку виникає біржа. Спершу як невеличкий майданчик для торгівлі акціями і борговими зобов'язаннями, але дуже швидко вона стає головним фінансовим центром країни. Завдяки біржі можна фінансувати канали, заводи, фабрики. Нью-Йорк починає зростати і випереджати навіть Філадельфію, яка раніше була культурним і політичним центром США. Фактично, без Уолл-стріт Америка могла б залишатися країною фермерів. З біржею ж вона стала країною інвесторів, підприємців і капіталу. 19 століття – це епоха пари. Паровий двигун змінює все – від транспорту до виробництва. Америка вступає в епоху індустріалізації. Щоб з'єднати різні частини країни, будують канали і дороги. Найвідоміший з них – Ері-канал, який з'єднав Нью-Йорк з Великими озерами. Це був прорив. Тепер товари з внутрішніх районів можна було дешево і швидко доставляти до Атлантики. Навколо каналів і рік починають рости промислові міста – від невеликих мануфактур до справжніх фабрик. Америка з аграрного суспільства поступово перетворюється на індустріальне. 19 століття стало для США часом контрастів. З одного боку, трагічні сторінки дороги сліз і знищення індіанських культур. З іншого – небачене зростання фінансових і промислових можливостей. Поява регулярної армії, флоту, банків, біржі, інфраструктури – все це створило фундамент для майбутнього американського лідерства у світі. Це історія про те, як на крові та стражданнях одних будувалася сила і велич інших. Історія, яка пояснює, чому Америка стала такою, якою ми її знаємо сьогодні.